Царівна-жаба. Десь не десь, в деякомусь царстві, в деякомусь государстві жив собі цар та цариця, а в них три сини, як соколи. От дійшли вже ті сини до зросту, такі парубки стали, що ні здумати, ні згадати, хіба в казці сказати. Дійшли до літ, час їм женитися. Цар, порадившись гарненько за старою, прикликає синів і каже: Сини мої, соколи мої, дійшли ви вже до літ, час уже вам подружжя шукать. Час, кажуть, таточку, час. Забирайте ж, каже, діти, сагайдаки срібні, накладайте стрілочки мідні і пускайте в чужі землі далекі, хто до кого попаде в двір, там тому й молоду брати. Вони вийшли на двір, понатягали сагайдаки, давай стріляти. Старший стрельнув, загула стріла під небесами та й упала аж у іншому царстві, у царя в садочку. Царівна на той час по саду проходжувалась, підняла стрілку, любує. Прийшла до батька хвалитися. Яку я, таточку, гарну стрілку найшла? Не віддавай же, каже цар, її нікому, тільки віддай тому, хто тебе дружиною візьме. Коли так, через яку там пору приїздить старший царевич, просить у неї стрілку. Не дам я, каже, цієї стрілки нікому, тільки отдам тому, хто мене дружиною візьме. Я, каже царевич, тебе візьму. Намовились, поїхав він. Другий царевич стрельнув, звелася стріла нижче хмари, вище ліса, та й упала в княжецький двір. Князівна на той час на рундучку сиділа, побачила, підняла стрілку і понесла до батька. Яку я, таточку, гарну стрілку найшла? Не віддавай же її, каже князь, нікому, тільки хіба отдай тому, хто тебе дружиною візьме. Приїжджає і другий царевич, просить стрілку. Вона сказала так, як і та. І цей каже: я тебе візьму. Погодились, поїхав. Приходиться третьому стріляти. Іван Царевич, його звали Іваном Царевичем, як стрельне, загула стріла ні високо, ні низько, вище хат, та й упала ні далеко, ні близько, коло села в болоті. На купині сиділа жаба й узяла ту стрілку. Приходить Іван Царевич, просить: верни мою стрілку. Не дам, каже жаба, цієї стрілки нікому, тільки отдам тому, хто мене дружиною візьме. Іван Царевич подумав, як таки його зелену жабу за дружину брати. Постояв над болотом, пожурився, пішов додому, плачучи.
От уже їм час до батька йти казати, хто яку собі молоду найшов. Ці ж два, старший і підстарший, такі раді, що господи. А Іван Царевич іде та й плаче. Батько питає їх: ну, розкажіть же, сини мої, соколи мої, яких ви мені невісток понаходили. Старший каже: я, тату, найшов царівну. Підстарший: я князівну. А Іван Царевич стоїть та й слова не вимовить. Так плаче, так плаче. Батько його питає: а ти чого, Іване Царевичу, плачеш? Як же, каже, мені не плакати, що в братів жінки як жінки, а мені доведеться з болота зелену жабу брати. Чи вона мені рівня? Бери, каже цар, нічого робить, така вже, видно, твоя доля. От і одружилися царевичі. Старший узяв царівну, середульший князівну, а Іван Царевич зелену жабу з болота. Одружилися вони та й живуть собі. А це якось цар забажав, яка з невісток уміє краще рушники ткати. Отдає наказ, щоб на завтра на ранок рушники виткали і принесли показати, яка з них краща ткаля. Іван Царевич іде додому. Жаба вилізла назустріч, питає: Іване Царевичу, чого ти плачеш? Та як же мені не плакати, що так і так загадав наш батько, щоб на завтра на ранок кожна невістка йому рушники виткала. Не плач, усе гаразд буде, лягай та спи. Він ліг заснув, вона взяла кожушок, себе скинула, вийшла на двір, крикнула, гукнула, свиснула. Тут, де не взялися, дівчата-прислужниці виткали рушники, гарно квіток понашивали, віддали їй. Вона взяла, положила коло Івана Царевича, знову кожушок наділа і стала такою жабою, як і була. Прокидається Іван Царевич, аж такі рушники, що він іще й не бачив таких ізроду. Він і зрадів, поніс до царя. Батько йому дякує за рушники дуже. Тих же рушники так собі, простенькі, цар на кухні поотдавав, а жабині в себе на образи понавішував. От батько дає знов приказ, щоб невістки напекли гречаників і принесли йому, хто краще пече. Іван Царевич іде додому та й знов плаче. Вона вилізла проти його, квакає. Іване Царевичу, чого ти плачеш? Як же мені не плакати, що загадав батько гречаники пекти, а ти не вмієш?
Не плач, справимося, лягай та спи. Він ліг, заснув, а ті другі невістки пішли під вікно підглядувати, як вона буде робить. Вона взяла, ріденько вчинила, ріденько підбила, ріденько замісила, потім того полізла на піч, пробила дірку, вилила туди, гречаники так і розпливлись по черені. Ті невістки швидше додому та давай і собі так робити. Напекли таких гречаників, що хіба тільки собакам повикидати. А вона, як ті пішли, кожушок з себе, вийшла на двір, крикнула, гукнула, свиснула. Тут, де не взялись, дівчата-прислужниці. Вона їм приказала, щоб досвіта були гречаники. Ті незабаром принесли їй гречаники, як сонце, такі гарні. Вона взяла, положила коло Івана Царевича, сама кожушок на себе і знов стала такою зеленою жабою, як і була. Іван Царевич прокидається, бачить, біля його гречаники, як перемиті. Він і зрадів, поніс до царя. Батько йому дуже вдячний. Тих же невісток гречаники собакам пооддавав, а ці звелів до столу подавать. От і знов цар загадав своїм синам, щоб у такий і такий день були до мене з жінками на бенкет. Ті ж, старші брати, радіють, а Іван Царевич іде додому, повісивши голову, та й плаче. Жаба вилізла назустріч, питає: Іване Царевичу, чого ти плачеш? Як же, каже, не плакати, що батько загадав нам із жінками на бенкет приїхати. Як я тебе повезу? Не плач, каже, лягай та спи, якось поїдемо. Він ліг, заснув. Діждали того дня, що бенкет, Іван Царевич знов зажурився. Не журись, каже Іване Царевичу, їдь попереду сам. А як стане дощик накрапати, то знай, що твоя дружина дощовою росою вмивається. А як блискавка заблищить, знай, що твоя дружина в дороге вбрання прибирається. А як грім загримить, то вже їде. Іван Царевич убрався, сів і поїхав. Приїздить, аж старші брати зо своїми жінками вже там. Самі повбирані гарно, а жінки в золоті, в саєті, в намистах дуже дорогих. Брати почали з його сміятися. Що ж ти, брате, сам приїхав? Ти б її хоч у хустку зав'язав та привіз. Не смійтесь, каже, потім приїде. Коли це став дощик накрапати. Іван Царевич каже: це моя жіночка люба дощовою росою вмивається.
Брати сміються з його. Чи ти, кажуть, здурів, що таке торочиш? Коли це блискавка блиснула, Іван Царевич і каже: це моя жінка в дороге вбрання вбирається. Брати тільки плечима здвигують. Був брат такий, як треба, а той здурів. Коли це як зашумить, як загрімотить грім, аж дворець затрясся. А царевич і каже: оце вже моя голубочка їде. Коли так, приїхала під крильце карета з шестіркою коней, як змії. Вийшла вона з карети, аж поторопіли всі, така гарна. Посідали обідати. І цар, і цариця, й обидва старші брати не надивляться на неї. Сказано, така гарна, така гарна, що й не можна. Обідають, то вона оце шматочок у рот, шматочок у рукав, ложку в рот, ложку в рукав. А ті невістки дивляться на неї, та й собі ложку в рот, ложку в рукав, шматок у рот, а шматок у рукав. Пообідали, вийшли на двір, почали музики грати. Батько став запрохувати в танок. Ті невістки не хочуть, нехай вона танцює. Вона, як пішла з Іваном Царевичем, як почала танцювати, то й до землі не черкнеться, легко та гарно. А це махнула правим рукавцем, що шматочки кидала, став сад, у тому саду стовп, і по тому стовпові кіт ходить, угору йде, пісні співа, а вниз іде, казки каже. Танцювала, танцювала, далі махнула і лівим рукавцем. У тім саду стала річка, а на річці лебеді плавають. Усі так дивуються тим дивом, як малі діти. Потанцювала вона, сіла спочивати. А це й другі невістки пішли у танок. Танцюють, та як махнули правим рукавцем, кістки вилетіли та прямо цареві в лоб. Махнули лівим, цареві очі позабризкували. Цар на них. Годі, годі, вражого сина дочки, ви мені очі повибиваєте. Вони й перестали. Посідали на призьбі, музика грає, а царедворці вже танцюють. А Іван Царевич дивиться на жінку та й собі дивується, як таки з такої зеленої жаби та зробилась така гарна молодичка, що й очей не одірвеш. Далі сказав собі подати коня, махнув додому довідатись, де вона все те понабирала. Приїздить, пішов у кімнату, де вона спить, аж там лежить жаб'ячий толубець.
У комині топилося, він той тулубець у вогонь, тільки димок пішов. Він тоді знову вертається до царя. Саме поспів на вечерю. Довго вони ще там гуляли, перед світом уже пороз'їжджались. Поїхав і Іван Царевич зі своєю жінкою. Приїздять додому, вона ввійшла в кімнату, огляділася, аж кожушка й нема. Шукала, шукала. Чи ти, питає, Іване Царевичу, не бачив моєї одежі? Якої? Тут, каже, я кожушок скинула. Я, каже Іван Царевич, спалив. Ох, що ж ти наробив мені, Іван Царевичу? Як би ти не займав, то я б вічно була твоя, а тепер прийдеться нам розлучитися, може, й навіки. Прощай, каже, шукай мене в тридесятому царстві, в тридесятому государстві, у баби Яги костяної ноги. Махнула рученьками, перекинулася зозулею. Вікно було одчинене, полинула. Довго Іван Царевич побивався за жінкою, довго плакав гірко, розпитувався, що йому робити. Ніхто нічого не врадив. От він узяв сагайдачок срібний, набрав у торбу хліба, тикву, повісив через плече, пішов шукати. Іде те йде, коли зустрічає його дід, такий, як молоко сивий, і питає: «Здоров, Іване Царевичу, куди тебе Бог несе?» «Іду, каже дідусю, світ за очі, шукати своєї жінки. Вона десь у тридесятому царстві, у тридесятому государстві, у баби Яги костяної ноги. Іду, та й не знаю куди. Чи ви, дідусю, не знаєте, де вона живе?» «Чому, каже, не знати? Знаю. Скажіть, будь ласка, дідусю, й мені». «Е, що тобі, сину, казати? Кажи, не кажи, не потрапиш». «Потраплю, не потраплю, скажіть, я за вас буду цілий вік Бога молити». «Ну, коли вже, каже, тобі так треба, то от тобі клубочок. Пусти його, куди він буде котитись, туди і ти йди за ним. Якраз прийдеш аж до баби Яги костяної ноги». Іван Царевич подякував дідові за клубочок, узяв, пустив, клубочок покотився, а він пішов. Іде та йде, таким густим лісом, що аж темно. Зустрічається йому ведмідь. Він наложив мідну стрілку на срібний сагайдак, хотів стріляти. Ведмідь йому й каже: «Іване Царевичу, не бий мене, я тобі в великій нагоді стану».
Він пожалував його, не бив. Отак і сокола пожалував, не вбив. Іде та йде, клубочок попереду катиться, а він позаду йде за ним, та й дійшов аж до синього моря. І бачить, на березі лежить щука зубата, без води пропадає на сонці. Він хотів її взяти та з'їсти, а вона й просить: Іване царевичу, не їж мене, кинь краще мене в море, я тобі за те в великій пригоді стану. Він її вкинув у море, пішов далі. Скоро чи довго, а зайшов він таки у тридесяте царство, у тридесяте государство. Аж стоїть там хатка на курячій ніжці, очеретом підперта, а то б розвалилася. Він увійшов в ту хатку, аж на печі лежить баба Яга, кістяна нога. Ноги напів откинула, голову на комин положила. Здоров був, Іване царевичу, чи по волі, чи по неволі прийшов сюди? Ні, каже бабусю, не ховаюся, а шукаю я свою жінку любу, жабу зелену. Знаю, знаю, каже баба Яга, вона в мене в голові нужу шукає, як прийде в гості. А де ж вона, бабусю, скажіть мені? У мого брата за наймичку служить. От він як узявся просити, щоб сказала, де її брат живе, вона й каже: там на морі є острів, там його й хатка. Тільки гляди, щоб тобі лишенька там не було. Ти її як побачиш, то хватай швидше, та й тікай із нею, не оглядуючись. Він подякував бабі Язі і пішов. Іде та йде, дійшов до моря, глянув, море й кінця йому не видно. Іде той острів, хто його зна. Ходить він понад морем, голову повісивши, журиться. А це випливає щука. Іване царевичу, чого ти журишся? Так, каже, і так, на морі є острів, так ніяк не можу туди достатись. Не журись, каже, ударило хвостом об воду, став такий міст, що й у царя такого нема. Палі срібні, поруччя золоті, а поміст склом настеляний. Як ідеш, так мов у дзеркалі. Іван Царевич і пішов по тому мосту та й дійшов аж на острів. Дійшов на острів, аж там такий ліс густий, що ні пройти, ні просунутися, а темний, темний. Іван Царевич ходить понад тим лісом та й плаче, ходить та й плаче. А тут уже й хліба не стало, нічого й їсти. Сів він на піску та й зажурився. Пропав, дума. Коли це біжить заєць мимо його.
Тут, де не взявся сокіл, ударив того зайця, убив. Іван Царевич узяв того зайця, оббілував, витер вогню дерево об дерево, спік шашлику, з'їв. Наївся та й став думати, як його до дворця добитись. Знов ходить понад лісом, а ліс, сказано, і просунутися не можна. Ходив, ходив, коли зирк, іде ведмідь. Здоров, Іване Царевичу, чого ти тут ходиш? Хочу, каже, як-небудь у дворець достатись, та не можна за лісом. Я тобі поможу. Як узяв той ведмідь дуб'я трощити, такі дуби верга, що по півтора обіймища. Вергав, вергав, аж пристав, пішов напитися води, як зачав знову ламати, от-от стежечку проламає. Знов води напився, знов ламає. Проламав стежку аж до двірця. Пішов Іван Царевич. Пішов Іван Царевич по тій стежці, аж серед лісу така гарна долина, а на цій долині скляний двірець. Одчинив одні двері, залізні, нема нікого. Одчинив другі, срібні, і там нема нікого. Як одчинив треті, золоті, аж там за золотими дверима сидить його жінка, мички миче. І така зажурена, що й дивитися на неї страшно. Як побачила Івана Царевича, так і впала йому на шию. Ти ж мій голубе сизий, як я за тобою скучила, якби ще трохи, небагато, може б ти мене більше й не побачив ніколи. Аж плаче з радощів, а він то вже не знає, чи на цім, чи на тім світі. Обнялися, гарно поцілувалися, вона знову перекинулася зозулею, взяла його під крила, полетіли. Прилетіли в його царство, вона перекинулася знову людиною і каже: Це мій батенько мене прокляв і змієві віддав аж на три роки послуги, а тепер уже я свою покуту отбула. Пішли вони додому та стали гарно собі жити й Бога хвалити, що їм поміг.